Сьо- Добрий день. На сьогоднішнє засідання сьогоднішньої комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціоекономічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва були запрошені члени комісії, але, на жаль, не з'явилися. Е, І згідно е, пункту, чи, про- чи зачитати порядок денний? На порядок денний виносилися питання перше про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету Костянтинівської сільської ради до бюджету Новоодеської міської територіальної громади. Е, Друге про внесення змін до бюджету Костянтинівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Третє про затвердження положення про від- відділ економічного розвитку, торгівлі, інвестицій та агропромислового розвитку Ся- Костянтинівської сільської ради в новій редакції. І четверте про затвердження старости Полоненського старостинського округу. Ну, так як, на жаль, депутати, члени комісії не з'явилися, то комісія не відбудеться. І згідно пункту два дванадцять, якщо комісія не відбувалася, то проект рішення вважається таким, що був попередньо розглянутим і винесений на розгляд сесії.